Подивіться уважно на цей варіант гідроізоляції. Це пластини на вигляд нержавіюча сталь товщиною десь біля 2 мм. Забивається, використовуючи саморобну насадку і відбійний молоток. Мені не подобається, як вони це роблять, тобто вони забивають між цеглою, треба забивати між цеглою і бетоном, тобто нижче, для того, щоб цегла потрапила в суху зону. Також вони забивають повністю, тобто під самий нуль, бачите? А нам, щоб потім зробити контур, замкнути з гідроізоляцією, треба буде за щось зачепитися. Тому такий варіант не дуже мені подобається, але сама ідея, вона дуже гарна. Чому? Тому що коли старий будинок, треба його реконструювати. Якщо у вас плоха гідроізоляція, вона згнила або її взагалі не було, робити захватками, вибивати, підводити, збетонувати – це дуже затратно, дуже дорого. Цей варіант значно швидше, зручно, але він потребує модернізації для того, щоб сформувати правильну систему. Мені подобається цей варіант. Треба буде спробувати, коли буде нагода. Як вам, а? Красиво.